Усім доброго дня, хто знає, не знає, мене звати Маргарита, і я хочу представити своє дослідження. І тема роботи – це трансформація стереотипів про сектантство у радянській пропаганді середини 1920-х, першої половини 1930-х років на прикладі журналу «Антирелігіознік». Говорячи про трансформацію стереотипів, потрібно зазначити, що таке трансформація і що таке стереотип. Стереотип – це особливий зразок сприйняття світу, через який здійснюється вплив на наші почуття до того, як ці дані дійдуть до нашої свідомості. Сам Уолтер Ліпман, який ввів термін стереотип у своїй роботі «Громадська думка», він виділяє чотири аспекти. Перше – це спрощення реальності, друге – це звільнення людини від прийняття індивідуальних рішень, третє – це приписування певних якостей конкретній людині тільки тому, що вона відноситься до певної групи, і четверте – це стійкість у часі. Отже, стереотип – це особливий зразок сприйняття світу, через який відбувається це спрощення. Трансформація – це перетворення, і у нашому випадку це зміна форми стереотипів про сектантство у межах нової радянської реальності. Потрібно зазначити, що радянські пропагандисти не вживали слово стереотип і трансформація, і тому це використання термінів в моєму дослідженні – це виключно моя інтерпретація. Тепер, розібравшись з поняттями, переходимо безпосередньо до моєї теми. Отже, сектантство взагалі на початку 20-х років ХХ століття мало досить сприятливі умови для свого розвитку. Це пов'язано в тому числі і з тим, що першочерговим завданням радянської влади у релігійній сфері було ослабити російську православну церкву, яка до цього була одним із стовпів Російської імперії. Тому більшовики на противагу церкві деякий час підтримували сектантство, яке поки що не вважалося загрозою. З середини 20-х років становище починає змінюватися, і радянські керівники, послабивши церкву та зміцнивши свою владу, вони починають бачити в сектантстві такого свого роду суперника, і який вже був непотенційним. Це стало однією з причин появи такої організації, як Союз войовничих безбожників, а вже наступному році почали друкувати свій журнал «Антирелігіознік», через який в тому числі активно велася пропаганда проти сектантства. З середини 20-х років починають детально вивчати сектантство, його походження в різних регіонах, кількість, їх засоби до залучення нових членів у секту і таке інше. Радянські пропагандисти, вони не тільки займалися тим, що збирали якісь там факти, так? Вони також намагалися аналізувати їх і на цій основі вести свою антирелігійну пропаганду. Тому вже в квітні 26-го року на нараді ЦК ВКПБ було обговорення тез сектантства та антирелігійна пропаганда, де зазначали, що це за рух, який він має соціальний склад та що з ним робити. Так, з 26-го року і розпочинається, в принципі, От таке створення стереотипів про сектантство. Але які вони були і як вони розглядалися, ми зараз і подивимося. Я розповім вам про такі стереотипи, які я поділила на три умовні групи. Перша група – це стереотипи, які стосуються соціальної приналежності сектантів. Друга група – це стереотипи, які стосуються особистих характеристик сектантів. І третя група – це стереотипи, які пов'язані з їх діяльністю. Отже, перша група – це стереотипи, які стосуються соціальної приналежності. Один із перших таких стереотипів, який існував в радянській пропаганді з 26-го року, це те, що сектанти – це селянська маса, яка розподіляється на бідняків та середняків. З ними радянська влада була готова співпрацювати, вважала їх доволі хорошими людьми. Трансформація цього стереотипу відбувається вже у 28-му році, коли в журналі з'являється інформація про те, що і в робітничих таких поселеннях є сектанти. Щоб пояснити те, чому вони з'явилися в цих поселеннях, більшовики починають розгортати пропаганду та формувати стереотип про те, що сектанти хочуть проникнути в цю робітничу середу, і тому в 31-му році вже говориться про те, що потрібно щось робити з цим робітничим населенням, де проникають сектанти. І навіть вже формується така думка, що і, в принципі, і робітники – це теж сектанти, що дуже така трансформація досить така швидка, хоча кілька років тому говорили, що тільки просто селянська маса. Також потрібно сказати, що у 34-му році ця думка про те, що сектанти – це селянська маса, вона переходить до ще більшої такої трансформації, яка пов'язана з тим, що Путинцев, як головний ідеолог радянської влади з проблем сектантства, він писав, що в сектах, по крайней мере, половина членов состоит из бывших кулаков, торговцев, дворян и жандармов. Тобто ми бачимо, що Путинцев говорить про те, що селян вже в сектах майже немає. Там залишилися тільки найвідсталіші, і тому коли кількість таких колишніх жандармів та кулаків пропорційно збільшилася. Тобто ми бачимо, що вже в сектах певні вороги, а не народ, який до цього був у 26-му році. Також потрібно сказати, що ця трансформація, вона це така річ, що постійно змінюється. Тобто немає такого, що вони прийняли якусь думку і вона не змінюється. Вона постійно змінювалась роками, і вони могли запросто відкинути те, що вони сказали 2 роки тому, а потім знову повернутися до цього. Це теж дуже важливо. Друга група – це стереотипи, які стосуються особистих характеристик сектантів.
В періодиці у 1927 році формується думка про те, що сектанти є хитрими людьми, які швидко вміють адаптуватися до нових умов. Тобто вони постійно змінюють гасла та методи, проти радянської влади нічого не скажуть, і більше того, сектанти знають тонкі підходи до населення. Надалі трансформація у 1932 році здійснюється наступним чином. Поряд з тим, що сектанти хитрі, стверджується і те, що вони є лицемірами. Отже, наведу таку цитату. Хоть в декларациях и других официальных документах сектанты неоднократно признавали советскую власть, ее приветствовали, благодарили Бога за то, что он ее послал, но все эти признания являются, конечно, только дипломатическим приемом. Інша характеристика, яка так теж формувалася в радянській пропаганді в 1929 році, пов'язана з тим, що сектанти – це божевільні люди, які намагаються отруїти звичайних людей, тому їх потрібно остерігатися як і селянам, так і робітникам. Особливо пильно рекомендують дивитися за дітьми, яких найлегше всього одурманити в лапках. Наступна думка теж сформувалася у 29-му році, коли сектанти отримують ще більш негативні характеристики. Сектанти стають не просто поганими, а навіть агресивними людьми. Радянські пропагандисти пропонують читачам і слухачам задуматися над прикладами насилля з боку сектантів. Наприклад, на заводах Румянцевки сектанти форменным образом избивают безбожников. Або в Горловке баптистами избит агитпроп комсомола, проводивший антипасхальний доклад. Таким чином, радянські пропагандисти викликали у читача певні емоції. Чим більше події викликали емоції, тим краще це було для засвоєння певного стереотипу. На думку сучасних дослідників, саме під час засвоєння стереотипів формується така певна упередженість, ригідність, однозначність та оціночна забарвленість. Тобто ми бачимо, що трансформація стереотипів про сектантство відбувається в бік негативізації і певні індивідуальні якості людини, як хитрість, лицемірство, тощо переносяться на цілу групу, тобто на сектантство. Третя група, яку я хочу вам представити, це стереотипи, які пов'язані з діяльністю сектантів. Наприклад, стереотип, який вводять більшовики у 1926 році, пов'язаний з тим, що сектанти намагаються у всьому копіювати більшовиків, а саме створюють свій соціалізм, свої комуни та кооперації. Радянські пропагандисти таким чином стверджували, що сектанти намагаються створити свою монополію на внутрішнє чоловіка. А це більшовики, в принципі, не могли допустити. У 27-му році продовжується поширюватися ця думка, що сектанти намагаються запозичити усі ідеї, які були запропоновані більшовиками. Але якщо в 26-му році сектанти копіювали тільки форми об'єднання, то тепер усі аспекти радянського життя. Інший стереотип такого плану пов'язаний з тим, що радянські пропагандисти в журналі «Антирелігіозник» у 27-му році впроваджують думку про те, що сектанти пов'язані з зарубіжними країнами, особливо з Англією, яка вважалася радянськими керівниками суперником. Тому виявлені за допомогою контент-аналізу поєднання слів «Англія» сектантство та «Ллойд Джордж» сектантство є звичайною річчю. Але крім Англії, у пропаганді більшовиків згадуються Данія, Нідерланди, а потім у 28-му році навіть США, і це підтверджує теж метод контент-аналізу, де ці країни згадуються дуже часто по відношенню до сектантства. Також потрібно сказати, що сектанти в розумінні радянських пропагандистів знаходилися в тісному зв'язку з цими закордонними братами, бо через них вони отримували допомогу, і таким чином ці сектанти, як свого роду слуги, виконували їх завдання, які вони давали сектантам щодо реалізації їх політики. Також потрібно сказати, що, як ви вже зрозуміли, що ці названі стереотипи – це тільки декілька, набагато їх більше, ніж те, що я назвала, їх більше 20, насамперед я сказала буквально 6-7. Ось, і потрібно зазначити, що поряд з тим, що відбувалося зі стереотипами, взагалі відбувалося і, в принципі, спрощення релігії взагалом. Як Путинцев пише, сектантство – це таке саме слово, як православ'я і мусульманство, бо радянська влада бореться з усіма кулаками. Ми бачимо характерну рису стереотипу, тобто спрощення реальності до зручних тез, які будуть засобом до ствердження радянської ідеології. Окремо потрібно сказати про деякі особливості трансформації стереотипів про сектантство в цей період. По-перше, для цього періоду характерна така певна емоційність написання текстів. Автори з певною відмінністю описували сектантів, враховуючи свій досвід. По-друге, слова, якими радянські пропагандисти описують сектантство, набувають міфологічного такого значення. Тобто відбувається відхід від реальності, що відображають наступні слова, як «уютне гніздо», «смиренне обличчя», «щупальці», «гризуть зубами» і таке інше. Тобто ми можемо також зазначити, що сектантів порівнюють з тими ж тваринами, як лиса, вовк, вівця, павук, хамелеон і таке інше. Третьою особливістю є те, що свої тексти радянські пропагандисти насичують парадоксами. Тобто, з одного боку вони стверджують одне, з іншого боку інше. Наприклад, один із популярніших в антирелігійній пропаганді парадокс: «С одной стороны, религия изживает себя, а с другой, в некоторых слоях трудящего населения, не только крестьянского, но и рабочего, наблюдается противоположный процесс, местами происходит усиленный рост сектантства». З одного боку, сектантство – це сила та загроза, а з іншого воно втрачає свою могутність. Таким чином, більшовики хотіли домогтися таких двох цілей – змусити населення боятися сектантів та показати реальність діяльності Союзу войовничих безбожників. Але не завжди стереотипи були негативними. На початку формування антирелігійної пропаганди, а саме у 26-му році, все ж таки були присутні позитивні уявлення. Так ми можемо згадати статтю Кондратьєва в «Сектантському селі», в якій дається характеристика різних сект. Згадуючи побут, Кондратьєв неодноразово згадує наступне. У субботников молитвенное собрание – это большой двухэтажный кирпичный дом, внутри чистота поразительная. Але позитивні оцінки стосувалися не тільки чистоти приміщень, але і Також те, як вони співають, наприклад. Там, «Мне пришлось ехать в поезде с двумя сестрами Четвертого интернационала Святого Духа. В поезде они запели свои духовные песни, поражающие красотой мелодии, звучностью стиха и яркостью содержания». Отже, стереотипізація проходила не так однозначно. Загалом трансформація стереотипів про сектантство йшла в бік негативного сприйняття, але на самому початку змін все ж таки прослідковувалися і позитивні оцінки сектантів, на що впливало, в принципі, досвід тих авторів, які це досліджували. У мене все. Якщо у вас якісь є запитання.